Всім привіт, любі друзі. Ну що, останній тиждень саме по завозам. Вирішив походити по євротрендам. Сьогодні з понеділка піду на євротренд, подивлюсь, що буде завтра на Левандовку, ну і так далі по всім трендам, які є у Львові. Наступний тиждень ще, в принципі, там половина тижня буде робочий, але завозів вже не буде. 24-25 числа тут також не працюючий день. Перед Новим роком вирішив все ж таки сходити по трендам і подивитись, що ж там буде. Тому приємного перегляду, дякую за те, що ви зі мною. Погнали!
Макс, а ти мені дав? О, я
З підкладом Керімор чи назис. Непогано, WeatherTight. Сюди. Чорний, як має бути. І хелік ще й. Селівський. Ну, теж цілий, наче. Блін, а я буду закривати, виходить. Почекай, тепер не видно цього, йоп. Так, ну що, любі друзі, показую, що сьогодні взяв. Сьогодні, відверто кажучи, тренд порадував. Я не очікував, я вже не їздив на той тренд. І взагалі по трендам я там іноді раз в тиждень заїжджав, а може й то менше. Тобто в цілому дуже мало я витрачав час на тренду, але на цьому тижні у нас буде тиждень євротрендів. Я буду чисто їздити по трендам. Ну, буду старатись, скажімо так. Це ось така куртка від Karrimor, чорненька, все як має бути, WeatherTight, мембрана. Ось таким високим горлом у нас капюшон іде. Вона взагалі як нуляча, розумієте? Тобто, судячи навіть по цим застібкам, по липучкам, максимально, блін, в ідеальному стані. І ще головний плюс даної моделі і даного екземпляра, то що я його взяв, що тут є рідний підклад на флісі. А це, як ви знаєте, якщо є якісь аксесуари або додаткові якісь елементи до комплектації, скажімо так, то це іще плюс до вартості. Ось такий ще підклад.
До речі, цікаво, ні, він повномірний. Я думав, це тільки жилетка, а підклад дуже такий, знаєте, ну нуляч, все нуляче. Воно не витерте, бачите, такий гладенький, такий пухнастий підклад. Ну, не з The North Face, звичайно, але The North Face зараз уже, відверто кажучи, дуже тяжко знайти. І він зараз весь уїжджає у нас за кордон, тому от люди вже навіть переходять на Karrimor, це вже доволі таки непогана альтернатива там таким, знаєте, вже зафоршеним аутдорним курткам, якщо вам треба на мембрані. У нас частенько зараз попадається це от helly hansen, як ви зараз бачите, такий представник аутдорного бренду Karrimor. Ну, якщо ми не будемо брати регату до уваги, тому що регата вона не дуже якісно зроблена, хоча деякі моделі є цікаві. І ще один представник британських контор від аутдору — це Craghoppers. Це такий найбільш розповсюджений, зустрічається в секонд-хенді і на вторичному ринку він також доволі часто зустрічається, але от Craghoppers, у нього непогане відношення ціни і якості. Я дивився на офіційному сайті, вони не супер оверпрайснуті, але бувають доволі непогані речі, там ставлять нормальну фурнітуру, мембрана непогана, там 5000-й, 6000-й показник водонепроникності. І взагалі модель саме по фасону, по крію також непогано. Так, дійсно, бувають ще супер якісь позиції по аутдору, це вже люкс якийсь там іде. Якщо не брати супер зафоршений Arc'teryx, там, наприклад, Montane, Rab, Mountain Equipment, отакі буває ще попадаються на євротренді. Сподіваюсь, на цьому тижні мені щось попадеться. А поки що показую вам наступну позицію. Це такий коричневий helly hansen. У нас це не софтшел, це вітровка повноцінна. Вишитий логотип. Ніколи не затреться. До речі, на Karrimorах теж, бачите, вишитий логотип. На ТНФах іноді, я бачив, ставлять просто вже принтований логотип і все. А воно з часом просто стирається і все. Що стосується по модельному ряду і якихось це років, на жаль, я не можу вам сказати. Ну, бірки свіженькі. Також тут збоку у нас є відділ для навушників, як бачите, або може для телефона, щоб сюди продів. Ладно. Це XL, це також XL, тому такого формату. Для себе взяв ось таку футболочку на літо від The North Face. Тут у нас технологія або назва моделі Flash Dry, тобто вона максимально просвічується і добре вентилюється. Сподіваюся, вона буде добре вентилюватись. І остання позиція, яку сьогодні взяв, це ось така кофта від Ralph Lauren, зіпочка темно-синього кольору з жовтим конем. Як ви бачите, не вигорівша, без катишок, без нічого. Ну, треба мінімально попрати та й все. Фурнітура металева. Я не знаю чому, але її скинули, розумієте? Тобто через цей матеріал на капюшоні я побачив, що це Ральф, такий раз хапнув, думаю, ну по-любому якийсь нюанс, ну не може бути, що його скинули. А ні, Нормально, все в порядку. Ось такого формату. Максимально приємно і якісно зроблена Ralph Lauren. Саме ці худаки, вона із нових колекцій, не вінтажна. Вінтажну можна було там загнати за непогані гроші, тому що вона більш цінується, але новодільні вони також не споганились, можна так сказати. Я іноді забуваю, що на секонд-хендах теж не дурні люди працюють, і треба брати це до уваги, тому що треба забігати на люкси, йомою, блін. Сьогодні на люксах Стонік був, вітровочка, ну там рожевого такого поросячого кольору, але все одно Стонік, серце, моє серце. Ну нічого страшного, типу, на звичайній вазі теж було багато речей, я теж щось взяв, щось вам покажу, щось взяв, щось просто засняв, показати і не став брати, бо там дефекти, або просто тяжке, або незрозуміла якась фірма, або незрозумілий попит на неї буде чи не буде. Але в цілому, блін, ушов той пацанчик, Криль Стор чи Криль Шоп, я вже не пам'ятаю. Я би показав вам Стонік, але щось ми розійшлися. Він каже, я почекаю, почекаю. Я його не дочекався, він мене теж не дочекався, і ми розійшлися. Ну, Стонік там непоганий, блін. Але я теж взяв речей, тому зараз їду додому і вам показую. Да, я охуел. Все ж таки, моя чуєчка на цьому тижні мене не підвела, і я вірно зробив, що почав ходити на цьому тижні на євротренди. Взяв, дивіться, блін, перший, і якщо це не продасться, я, мабуть, скажу, що це останній раз. Мене часто запитували, чому ти не береш жіночий одяг. О, дивіться, супер шикарний мікропуховик від Мерела на пуху. Чи тут перо, щось таке. Ну, точно не синтепон, бо там трошки десь я бачу пару пір'їночок вилазить, ну то таке. Без плям, без дірок, все нормально. Аквазіпочка тут на молнії у нас таким чином зроблена. Я впевнений, що вона ще пакується в кишеньку, я потім подивлюсь, якщо так, то я додатково покажу. Манжети на рукавах, замки на кишенях, все як має бути, принтоване лого, ну це таке легенька, тепла, ну от, блін, якби це була ось така штука чоловіча, вона б відлетіла просто моментально. Ну от, побачимо. Жіноче взяв, Мерел, як воно буде, дуже цікаво також мені це буде побачити. Потім взяв ось такі шорти від Oakley, розмір 36, дуже цікаві тут гудзики у такому макару, вони металеві, карго-шорти, це такий стільочок, це так зроблено, так має бути. Ну, це вже на сезон піде, нормально, нормально. Oakley це ми поважаємо. Потім ось такі штанці легенькі, також, мабуть, уже на весну комусь зайдуть. Бачите, тут сіточка, підкладка, розмір у нас тут М-ка.
Сервіточіння вишитий логотип. Ззаду ось такі дві полоски. Кежуал на базі, як то кажуть. І ось такий світшотик ще від Polo Ralph Lauren. Розмір L. Як завжди, супер якісне виконання кожної речі від фірми Polo Ralph Lauren. Принтована штука. Такий не дуже тяжкий, то мінімально закашлачений, в тому плані, що треба, що підвала не буде, тому завтра їдемо на Церкуани, там також євротренд. Ну, виходить, що буде цілий тиждень євротрендів. Ось такі справи, любі друзі, давайте, дивимось далі. Всім привіт. Сьогодні сталася така цікава ситуація на Церквяни. Я приїхав на Церквяни, саме туди я вставав, збирався їхати і тому подібне. Приїхав, і там дуже багато було людей, і охоронець не зміг побудувати чергу, построїти, можна так сказати. Адміністратор магазину сказала, що якщо черга не буде вистроєна, вона не буде пускати. Я такий просто планував на 9-ту на тренд сходити, потім поїхати на Євромікс на 10-ту, ну якраз там плюс на мінус встигав. Але прикол в тому, що 9:15 люди ще не вистроїлись в чергу, викликали, ну, знаєте, поліція охорони, охоронне агентство, але від держави. І я дивлюсь, що там якась відбувається нездорова штука, ну занадто багато людей. Я психанув, пригнув на маршрутку і поїхав на 10 годину на Євромікс. І ось що я взяв сьогодні. По-перше, це ось така куртка Marlboro Classic. Вона щось між, скажімо так, по стилю, між якийсь workwear або джинсовка. Ну, вона втеплена, до речі. Прикольно сидить, розмір ходовий, розмір L. Дуже тяжка, 1,5 кілограма, але завдяки тому, що на Євроміксі ціна за кілограм всього-навсього 300 гривень. Ближче покажу, тут ось у нас патчик невеличкий Marlboro Classic. Верх матеріал такий котоновий, матеріал самого комірця — це у нас шкіра верх, тобто шкіряний комірець. Виглядає непогано. Якийсь поло такий вінтажний стільочок, може комусь зайде. Широкі рукава, нагадує дуже Detroit Jacket від Carhartt. Тут також, дивіться, є патчик невеличкий зроблений, до речі, в Італії, йомаю. Ззаду наступним чином виглядає, сидить. Прикольно, прикольно. Також взяв ще фліску від Кельмора. Тут у нас розмір L. Також непогано, КС 200. Що це означає, я, чесно кажучи, не знаю. От, так, я, до речі, подивився на прес-анонсі, на Євроміксі, там в TikTok вони випускають прес-анонс. Я побачив, там була непогана куртка від Берхауса і фліска від helly hansen. Я за нею, в принципі, і їхав. Там рвався, біг, як не знаю, щоб там хто знає, той розуміє, що там бігти доволі таки далековато до самого товару від входу в магазин. Але насправді я не побачив, щоб не куртку Берхаус, не фліску helly hansen. Походу, хтось уже до мене її забрав. Ну, тобто навіть у людей я не бачив, щоб воно було. Приїхав за одною річ, а взяв зовсім іншу. Ну, побачимо, як вона буде ця штука. Що ви думаєте стосовно Marlboro Classic? Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Ось така ще тут бірка верхня.
А, і ззаду ще шкіряний патч. Дивіться, тут також витравлено Marlboro Classic. І ось така ще петелька, теж вона шкіряна. Ну, виглядає прикольно, але дуже тяжка. Не ваксована причому. Ха. Завтра залишаюсь на своєму районі. Побачимо, що у нас тут буде на останньому завозі на цьому році. І взагалі наступний тиждень там один-два завоза буде. І я не знаю, я може скомпілюю, зроблю завоз до Нового року, завози після Нового року. Зроблю це в одне відео. Салют, колеги, останнім тижнями доволі частенько попадається така фірма, як Oakley. Сьогодні не виключення. Взяв, ось дивіться, Made in Brazil. Oakley футболку, доволі цікаву. У мене є постійні покупці на цю фірму і беруть майже все, починаючи від футболок, закінчуючи сорочками, ну, куртки, і світшоти і тому подібні речі, то взагалі всі, мабуть, хочуть собі мати в колекцію, можливо. Ну, я так думаю, але у мене самого є шорти Oakley, до речі, теж на цьому тижні шорти Oakley взяв. Також, дивіться, ось таку прикольну фліску двосторонню взяв від Сергіо Тачіні. Блін, а знаєте, чим вона цікава? То, що тут пише, що зроблено в Італії. Розмір L. Дуже старенька вінтажна позиція на фурнітурці UKK. Це ми таке беремо обов'язково. Made in Italy, Сергіо Тачіні. Ну, я в шоці. Тут внизу утяжки, можна підігнати по довжині. Ну, в принципі, щось таке, знаєте, мені подобається, я теж таке беру. Обов'язково. І доволі частенько також попадається Helly Hansen. У мене за цей сезон, не знаю, ну курток, мабуть, 5-6 точно вже було. І вітровки, і куртки. Вітровка, вона не утеплена, але на мембрані Helitech сама перша мембрана, тут червоні бірки. Тепер хоч зрозуміло, яких це років саме колекція. Тобто це не супер стара, знаєте, коли ще в них були такі вінтажні кольори по типу там яскраво помаранчевого, або там, наприклад, бірюзовий, або фіолетовий, то супер вінтажна. Це вже більш новіша колекція, але не на чорних бірках. Я так поняв, йшли червоні бірки, ось такі, потім йшли чорні бірки, як на вітровку, яку я брав в понеділок. Супер жирів я не бачив там, але ні, бачу, там барбур була ваксована, але там паками все зняли. Блін, сука, <laughs> як же задрали ці паки, блін, я не знаю, я до сих пір не можу до цього звикнути. Та, в принципі, я і не маю до цього звикати. Нахер ці паками знімають, блін, мене це бісить, реально. Але не будемо про погане, все добре. Завтра, мабуть, що останній день на цьому тижні, тому що в суботу тільки десь там на Сихові буде завоз, і я туди, ясне діло, не поїду. Але завтра світ секонд-хенду на форумі та тренд на Чорновола. Погнали! Шановні глядачі, ну як почався цей тиждень з трендів і з доволі цікавих уловів, так він закінчується майже нічим, знаєте. Тому що взяв сьогодні всього-навсього одну таку сорочку софшелову, чи це овершот, такий аутдорна компанія Mountain Equipment.
Теж таке ми поважаємо і беремо. Ну, просто сорочка, тобто <laughs> нічого не дати, не взяти, як то кажуть. Уже є інформація по наступним завозам на наступний тиждень. Точно відомо, що буде в середу та буде в п'ятницю. Що буду робити в решту днів, на жаль, не можу вам <laughs> сказати зараз. Ну, без контенту точно не залишу. Там я обіцяв вам зробити відеоогляд кросівок CMP, які я купував. Це все в процесі, просто ходив побільше, щоб зрозуміло було, що про них розповідати, які плюси, які мінуси, недоліки і тому подобне. Також буду ще випускати відосик стосовно, як відрізнити паль чи оригінал на прикладі фірми Polo Ralph Lauren, також буде на каналі, тому залишаємось. Контент буде виходити, бажання також присутнє. Всім миру, щастя, здоров'я, па-па.